Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Продовжуємо тему «Які наші завдання на літо?» І сьогодні поговоримо про літні розваги. А почнемо, як завжди, з хвилинки фенологічних спостережень. В ефірі програма «Як почувається ненька Україна сьогодні?». Привіт, друзі! Вітається з вами ведуча. А який сьогодні день, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. А яким було вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що стосовно опадів? Комусь відома температура повітря? Повернемось до попереднього уроку та пригадаємо свято за ілюстрацією. На першій ілюстрації ми бачимо День державного прапора. А це свято Купала. На цій ілюстрації День Незалежності України. Так виглядає ілюстрація до Дня Святої Трійці. А ця картина змальовує свято обжинок, коли вже закінчилися роботи і останній сніп заносять до хати. А це День захисту дітей. Подумай, як ти мрієш провести літні канікули? Пам'ятаємо, що літо – пора для відпочинку, для подорожей та цікавих ігор. Одним з видів активного відпочинку є рухливі ігри на свіжому повітрі. Коли гарні погодні умови, ви можете пограти на подвір'ї, а коли спека чи дощ, то у приміщенні. Розкажи, а за що ти любиш літо? Які літні ігри тобі подобаються найбільше? Зараз вправа мікрофон. Продовжіть речення. Улітку ми з сім'єю. Моя улюблена літня розвага.
Попрацюємо з підручником, пограємо у гру «Не лови гав». До назв частин тіла, ось вони, голова, очі, вуха, руки, ноги, рот. Треба дібрати з довідки відповідні слова, назви дій. За бажанням можна продемонструвати цю дію. Слова у довідці такі: кидати, ловити, штовхати, думати, дивитися, слухати, писати, читати, підтримувати, бачити, вітатися, чути, стрибати, сміятися, бігти, тримати. Поставте відео на паузу та пограйте в цю гру. Подивись на ці дві світлини. Подумай, який варіант вибере твоя родина для пікніка? Де б хотіли відпочити? На такому березі чи на такому? А від кого ж залежить стан берегу? Пам'ятайте, під час відпочинку на природі заборонено смітити. Сміття за собою треба прибирати. І тоді наступного разу ви повернетесь на отакий берег, а не на такий. Адже сміття само по собі не виникає, смітять люди, ті, що не прибирають за собою. Ну а зараз гра на повторення. Так чи ні? На прогулянку до лісу, парку потрібно ходити з дорослими. Так чи ні? Гратися на проїжджій частині дозволяється? Невідомими ягодами та грибами можна отруїтися. Потрібно обирати безпечні місця для ігор та завжди слухатися батьків. Пити сиру воду з річки й озера можна? Можна брати те, що тобі пропонує незнайомець на вулиці?
Літній відпочинок не завжди проводять біля моря, річки чи озера. Де б ви не опинилися, що б не робили, завжди дотримуйтесь правил безпеки, які ми з вами повторюємо перед кожними канікулами. Пам'ятайте про поведінку на дорозі, про пожежну безпеку, про те, як уникнути небезпек вдома та на вулиці. А зараз я вам хотіла прочитати вірш, а ви подумайте, послухайте уважно, до чого закликає автор вірша. Різноманітна матінка природа, блакитні ріки, квіти і ліси, та щоб не втратила вона своєї вроди, ти часточку душі її збережень внеси. Саджай квітник, дерева не ламай, оберігай тварин, пташок, комах, і біля річки ти сміття не лишай. Краса настане у твоїх краях. Поставте відео на паузу, знайдіть в рядках вірша, до чого ж закликає автор. Наступне завдання. Треба дібрати з довідки слова замість крапок, щоб доповнити вірш. Батьківщина Анатолій Камінчук. Ось слова для довідки: лугом, суничку, другом, ромашку. Он повзе мурашка. Ой, вибачте, вірш називається «Батьківщина» Анатолій Камінчук. Он повзе мурашка, он хлюпоче річка. Не зривай, не топчи. В зелені діброва, в китицях калина. Глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над линуть рівним клином. Будь природі, батьківщині сином. Як ви гадаєте, а що означає бути природі другом? Ну а зараз таке завдання. Треба виміряти свій зріст та запам'ятати його або записати в зошит. А удруге проведіть таке вимірювання на початку осені. Цікаво, якою буде різниця у вимірюваннях, на скільки сантиметрів ви підростете за літо?
Розумію, що самому це зробити незручно, тому попросіть батьків, щоб вони вам допомогли. Ну, а зараз пограємо в гру «Так чи ні» про літні розваги. Якщо літня розвага, кажете так. Якщо не влітку ми так розважаємось, то кажете ні. Отже, ігри з піском. Гра з повітряним змієм. Хокей. Ігри з водними іграшками. Ігри зі снігом, наприклад, ліплення снігової баби. Риболовля. Збирання осінніх букетів. Похід в гори. Купання у воді. Пікнік. Катання на ковзанах. Прогулянки з морозивом. Катання на санчатах. Ну що ж, я бажаю вам провести літо приємно та корисно. Спостерігайте за навколишнім, досліджуйте, експериментуйте, збирайте та фіксуйте інформацію. Але обов'язково пам'ятайте про своє здоров'я та про безпеку. На цьому наш урок закінчено. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!